100 тисяч нас подивляться і для себе знайдуть відповідь. Мати ненавидить все життя, батька немає. Як обнулити її прокляття? Можливо, у вас є порада, як пробачити.
І я просто отак, це така краса, це просто сяйво Бога. У мене був надзвичайний досвід. Верхня душа, вона завжди, коли его дуже сильно починає щось доказувати, вона показує істину мені. Я виходжу з душу, і я ввійшла в такий стан, що я побачила дійсно своє тіло. Ви не уявляєте, наскільки це все неправда.
Після того, коли ви приймете, ви відчуєте і побачите, що ви стаєте красивішою і молодшою. Якось воно так працює.
А Бог хіба може бути старенький?
Продовжую зачитувати ваші запитання. Як зрозуміти, прокинулося чи ні? Яке відчуття чи розуміння повинно бути? Як це? Поясніть.
Ви будете знати це, тому що ви відчуєте, що у вас війшов Бог. Тобто це таке, що ви ні з чим не сплутаєте, ви просто будете знати. Поки ви, якщо ще не знаєте, то ви ще не прокинулись. Все дуже просто, <laughs> насправді.
І я би просила, можливо, є якась практика, яку можна дати глядачам. Бачите, багато хто хоче прокинути. Це реально це такі піки емоційні, які неможливо прогавити. Тобто людина однозначно вона зрозуміє, це було воно. Але той, хто прагне і хоче, і чекає, якого ще не відбулося це пробудження, має мати якусь там пораду, стежку, можливо. Є у вас якась така лайфхак?
Перше, далі таки забрати увагу з усього зовнішнього, сконцентруватись на собі. Саме перше, прийняти себе як особистість, навіть як особистість, там з усіма своїми недоліками. Це перший ступінь такий. Потім цю всю особистість, це все віддати Богу прям наміром. Але намір має бути дуже чистий серця. Якщо буде йти з голови, ну, воно не подіє. Тобто це має бути так, що от Господи Отець Небесний, от своїми словами. Ви знаєте, що до Бога, ну, не треба говорити якимись незрозумілими, важкими словами. Ви ж своїми батьками не говорите, не записуєте лекцію, як там татові, мамі сказати, <laughs> там, як звернутися до мами, до тата. То саме це ж Отець наш Небесний. Я йому взагалі, я йому так от, я встаю зранку, я просто говорю: Боже, я тебе так люблю, моє сонечко. Я так, у мене дитина <laughs> спала якось в готелі і каже, я тебе люблю, мама. Вона подумала, що я до неї. Тобто оце моє <laughs> таке життя проходить. Я, ой, Боже, я тобі так дякую, Господи, ти такий класний. Ну, тобто я собі говорю так, як воно в мене йде, так, як і з татом говорю. Він і є мій тато. Тобто мій справжній тато – це є Бог. І мій тато фізичний, він так само є Бог. Я теж просвітилася і бачила, що він є Бог саме справжній. Він аспект Бога просто і все, який привів мене на землю. Тому Отак от з'єднуватись, розмовляти і віддаватися. Що би не відбувалося, які би не були у вас обставини, просто, Господи, я все приймаю, пам'ятати, що це божественна воля, я все приймаю, самий головний лайфхак – це те, що я все приймаю, що би не було. І в кожній людині я завжди кажу, яка би людина не була, казати, я приймаю цю людину всім серцем, я знаю, що це ти. Тобто навчіться приймати себе і інших, і поступово, поступово, ну спочатку Бога, звичайно, прийняти треба, і поступово, поступово ви відчуєте, зрозумієте, хто ви, згадаєте.
Якраз коментар наступний стосується батьків. Пані Іванна питає, як захиститися від побажань батьків про нещасне життя своїм дітям? Мати ненавидить все життя, батька немає. Як обнулити її прокляття?
Давайте подивимося в корінь. Ну, я взагалі, скажімо так, більше про те, щоб бути в світлі, і світло і є нашим захистом, це раз. А по-друге, треба в корінь подивитися, чому така... По-перше, я чесно говорю і знаю, тому що я входила в ці просвітлені стани, наш тато і мама – це є Бог і богиня. Ну, тобто це є світло, Отець Творець і мати Всесвіт. І ми з них вийшли. То, що вони там і це є ми самі. Ну, тобто ми самі з собою граємо, є і в ролі батьків, і всього це все є ми. І от, розумієте, виходить, що ви самі себе в ролі мами знущаєтесь над собою. Для чого питання таке? А питання таке, я так само в цьому просвітлялася, я навіть розказувала на своєму ефірі про те, що коли нам здається, що людина над нами знущається, там, або батьки, вона хоче нас пробудити. Я дуже добре пам'ятаю, в мене не одна така просвітлена моя особиста історія, коли мій тато так само після смерті мами не вживав, і він дуже сильно там і ображав мене, говорив там це все. І я потім, коли вже в мене були конгреси, там все, я входжу в просвітлений стан, він дзвонив, вже мене благословляв там, і в нас вже зовсім інакше божественні відносини були. І я згадала, що він жертвував, настільки він мене любить, як сам Бог, він жертвував своїм життям, своїм здоров'ям, щоб мене пробудити. Через оці негативні, щоб я нарешті сказала, все, не чіпай мене, я пішла собою займатися, щоб я нарешті от відрізалась і почала займатися собою. Уявляєте, як це все працює? А потім я вже його лікувала за це. Тому так само батьки, які це роблять, це ваші частинки, ваше минуле, яке пробує до вас достучатися таким способом, щоб ви сказали, є я, я себе люблю, почали собою займатися, звернулись до Бога, почали пробуджуватись, і вони автоматично починають пробуджуватись. Навіть якщо ви будете жити на інших планетах, тому що кармічний рівень і ваш аспект працює автоматично, вони пробуджуються.
І вони навернуться до єдності, і зціляться відносини, зараз зцілюються і розмотуються дуже прекрасно і швидко.
Дуже глибоке, цікаве пояснення, до речі, дуже глибоке. Але тут є такий нюанс, що люди, які мають такі стосунки з батьками, вони навпаки не пробуджуються, а ще більше падають, падають, падають і закриваються, і засуджують батьків, і важко пробачити. І взагалі роками живуть, до психологів ходять, вони думають, що вони пробачили, але насправді це не відбулося. Можливо, у вас є порада, як пробачити? Як?
У всьому я хочу сказати, що насправді ви не маму з татом не приймаєте, самого себе в минулому. Тобто це людина себе не може прийняти, пробачити, вона прям, ну, впала так, що не може піднятися. Насправді це воно так виглядає. Ніякі психологи в цьому, звичайно, не допоможуть, тому що це буде далі вібрувати, тому що з кармічного рівня воно нічого не трансформується. Там переставлять програму в менталі тобі, так, з одної на другу, а воно далі буде вібрувати і по кармі ті самі ситуації будуть з батьками. Тому дуже важливо тут усвідомлення і взяти відповідальність. І я дуже рекомендую для цього сепаруватися від батьків, особисто відчути, що ти хочеш в цьому житті, на якийсь період відчути, ну, взагалі від всіх сепаруватися всередині, відчути, хто ти, що ти хочеш. Чи потрібні тобі ці друзі, які в тебе є, чи взагалі біля тебе що за люди, ну, ти хто ти, і знайти всередині оцю таку дівчинку, хлопчика, який там страждає, і його прийняти, що би ви не робили в цьому житті. Повірте, Бог, його світло зараз трансформує все, що ви би не робили. Але поки ви самі себе не пробачите, воно не відбудеться нічого. І як тільки ви почнете оце от пробачати всередині себе, ви потім подивитесь, у вас почне світло відкриватись. Як ми можемо засвітити когось, якщо ми самі в темноті? Ну, це неможливо.
Слухайте, в мене тут так гарно пазлики складаються, бо наступне запитання якраз продовжує тему, яку ми щойно почали. Пані Тетяна пише, дуже-дуже цікаве запитання.
Супер.
Це, до речі, знаєте, люди, хоч пані Тетяна задала запитання, але зараз 100 тисяч нас подивляться і для себе знайдуть відповідь від цього запитання. Тому я його озвучую, воно важливе. Оксаночка, дуже дякую за зустріч з Аєчкою. Щиро дякую. І дуже хочу отримати відповідь на своє запитання. Можливо, це когось також хвилює, але боїться його задати. Як пробачити себе за минуле? Чому так робила, думала, говорила, а потім грім з неба? Впала пелена з очей. Чому так поступала? Як можна було так робити? Як можна? Дайте відповідь. В моїй душі є своя відповідь, але хочеться почути доповнюючу відповідь від вас. Дуже дякую.
Боже, яке прекрасне питання. Я вам розкажу свій власний досвід.
У нас же ж наше его всередині починає розказувати, ти то робила, а ти то робила, яка ти там свята, а що ж ти там то робила. І починаю, починаю, починаю. У мене було те саме, тому що коли душа зріла, тільки хоче йти до Бога, его дуже сильно активується. І починає згадувати всі гріхи, так сказати, і починає тебе, як прокурор на суді, повністю тебе цими гріхами завалювати і розказувати. І я дуже добре пам'ятаю, коли я вже тільки починала якісь свої перші кроки в пробудженні, я забрала увагу, я почала на собі концентруватись, і те, що я побачила, і те, що бачать зараз більшість людей, які до себе всередину дивляться, вони в шоці. І так само я була в шоці від того, що я тут набудувала. Я, крім темноти, нічого доброго не бачила. Я побачила, що я збудувала всесвіт в жертвах, взагалі непонятні люди біля мене, ну взагалі. І я просто почала до Бога говорити: Господи, я з тобою, і его моє активувалося, і каже, а ти там то робила, то. І я вперше всередині, в мене це відбувалося все всередині. Тобто наш суд Божий, він відбувається тут. І я говорю его, так, я дійсно це робила. Его, наприклад, каже, от я зараз там всім розкажу, що ти це робила. І я смиренно кажу, так, добре, ну раз, якщо на це божественна воля, ну значить я це приймаю. І він далі починає его, значить, а ти то, то, то. Я кажу, що би там не було, я це все приймаю. І я всередині прям плачу. У мене пішло таке каяття, я відчуваю, я кажу, так, я це все робила, я більше не буду цього робити. Я сама собі всередині, і тут прокурор его, і ти цей. І це відбувалось прям всередині мене, відбувається, відбувається, его там говорить, а я тобі то, я тобі сьо. А я кажу, добре, я готова, я готова, що би там не було, ну вже там, бо его каже, оприлюдню там то, зроблю то, там то, то, то. Кажу, добре, що би не було. І тут входить в мене таке світло, і я стаю просто чистим прийняттям. Я знаю, що таке прийняття. Я просто є світло, любов. І я так сміялась, его взагалі десь розлетілось, вже нема. І я просто сміялась з того, що я могла так сильно переживати про те, що я робила. Тому що це все неправда. Все розлетілося, така стала зі мною сакральна історія. І я знаю просто, що таке прийняття. І це взагалі нічого не важливо. Головне, оце всередині пройти. І якщо ти дійсно робив це, то прийми, розкайся, просто поплач і більше не роби. Все. І світло пройде в тебе і трансформує цю енергію. А якщо ти будеш, наприклад, ти, що ще гірше, показувати себе хорошого такого ангелочка, це взагалі не туди <laughs> дорога, це ще гірше. І там его говорить, ти то робив, а ти кажеш, ні, ні, я це не робив. То, звичайно, що ти ні до якого прийняття не прийдеш, це 100%.
Так, і головна тема «більше не роби», бо в нас як звикли люди до сповіді піти, в древні часи індульгенцію купити, і все, я вільний, і я можу знов то саме, то саме по колу, та нічого, я піду в неділю посповідаюся ще раз, і з мене всі гріхи знімуться.
Так, ну. Так. Так воно не працює. От коли це ти робиш всередині, воно так працює, що воно потім більше не з'являється. Тобто Бог його світло трансформує назавжди. От так само зцілення назавжди відбувається. Воно не відбувається на трошки там. Тобто це, ну, реальна трансформація через життя. Оце саме моя перша, вона мій аспект, це сама космічна кіця Луна. Вона вже багато років, вона така дуже-дуже надзвичайна. Вона мене захищає.
Дуже красиво, дуже.
Дякую. Вона вже старша, але ніхто не дає їй багато років. Ну, так як я. <laughs> Тож мій аспект. Ідеш, все, сонечко, біжи, біжи. <laughs>
Так, відразу в коментарях напишуть, а скільки АЙА років, а скільки АЙА років.
Скільки АЙА років фізичних? <laughs> Ну, так, зараз я згадаю, <laughs> чекайте. Так, весною фізичних було, чекайте, точно цих я згадаю, бо я постійно путаю. 47 було.
Ви знаєте, в мене таке саме. Я завжди згадую рік свого народження, потім щось я там додаю, віднімаю.
8 тижнів. Мені все здається, що мені десь 44, ну, для людей. Щось я на тій даті зупинилась для людей казати 44, а то вже 3 роки пройшло, тобто 47 було вже.
До речі, я одного разу була в ефірі з одним своїм гостем, і там я назвала, скільки мені років. А він мені пише після того: слухай, ти такого ніколи не кажи, взагалі не кажи, скільки тобі років. Це не дуже добре, коли ти кажеш, скільки тобі років. Хай краще думають, що ти от така молода, мала, нехай думають, що ти мала. <laughs> Як ви думаєте, варто називати взагалі свій вік чи ні?
Ну, чесно скажу, я взагалі, ну, як для мене, я більше вже як живу як інакше, як божественна суть, то я взагалі не відчуваю ні віку, ні тіла, і навіть коли тіло трансформується, воно окремо від мене. Тобто мені взагалі важко заземлитися в цьому питанні. Якщо по-людськи, ну це вже людина сама вирішує. Ну, для мене це важко згадати от взагалі. Але, ну, і ті, що люди зі мною спілкуються, вони не відчувають взагалі мого року ніякого, тому що в мене свідомість така і сучасна дуже, і, ну, і по-інакшому зовсім все в мене в житті. І нема тих таких програм, тому що я більше вже як божественна суть, а тут взагалі ні віку немає, нічого.
Так, то класно, коли віку нема, а то ті всі програми старіння, ті всі роки, ті всі програми, що людина має, мусить старіти, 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 потім зношуватися і вмирати. Так от мені це все не подобалося. Я з цим питанням розібралася, ну не розібралася ще, розбиралася, як зупинити старіння, щоб люди, ну нехай, добре, йде перехід, прекрасно, нічого проти не маю, але хай будуть всі завжди красиві, молоді, симпатичні, гарні, здорові в міцному тілі. От чому так Всесвіт зробив, що людина так і чахне.
А хочете, я вам розкажу, в чому я просвітлилась.
Так.
У мене був надзвичайний досвід. Я ж колись в минулому житті, коли ще була нормальною людиною, я ж була косметологом. Тобто, розумієте, я працювала з красою. Ну, я ніколи, в принципі, нормальної людини не була, кого я обманюю. <laughs> Все одно люди до мене приходили, я їх лікувала, я крема заряджала. Ну, тобто, прям нормально я не була ніколи в житті. От, і <laughs> я думаю, як і більшість ваших слухачів і телеглядачів. От, і справа в тому, що в один прекрасний момент, а розум постійно ж як говорить, він же ж бачить тіло і каже, там складки, там целюліт, там зайва вага, там зморшки, ти стара, ти то, ти сьо. І я пам'ятаю, що, ну, це, правда, вже було років 7 назад, напевно, може навіть 6. І мій розум постійно щось там розказував, що у мене там складки тут, що я там поправилась, ну, як зазвичай. І ви не уявляєте, а моя душа, моя верхня душа, вона завжди, коли его дуже сильно починає щось доказувати, вона показує істину мені. І ви не уявляєте, я виходжу з душу, я була роздіта повністю, і розум там розказував про мої складки якісь. І я ввійшла в такий стан, що я побачила дійсно своє тіло. Ви не уявляєте, яке це сяйво, і це все неправда. Немає ніяких складок, це така краса, це просто сяйво Бога. Ви не уявляєте, наскільки це все неправда, що ми думаємо про своє тіло, про ці складки, про це все. І я просто отак, знаєте, і отак от я бачила просто, як це красиво. Я не бачила, знаєте, я навіть себе, я потім зрозуміла, як діти нас бачать. Мама ж бачить там себе після родів, що вона там змучена. І моя дитина, наприклад, друга, вона коли мене бачила, вона завжди особливо, коли вона бачила груди, я її годувала, то вона отак завжди робила. І оце те саме я зробила <laughs> вже в цьому віці, коли я побачила дійсно, які ми божественно красиві.
Так, отже, приймаємо свій вік, приймаємо своє тіло, любимо себе.
Так. Так.
І, до речі, теж такий лайфхак.
Так.
Після того, коли ви приймете, ви відчуєте і побачите, що ви стаєте красивішою і молодшою. Якось воно так працює.
Так. Так, так. І не захочеться їсти всяке, воно само по собі не захочеться. Тобто ти сама якось вібраційно піднімаєшся, так якби дозволяєш собі бути всякою, тому що коли ти поки що оце от постійна напруга, не можна такою бути, такою, і це у всьому. І тоді потім із-за цих програм ти мучаєшся, не їш той пиріжок, і він тебе потім 10 з'їш пиріжків, бо вирветься там сутність твоя з астралу і з'їсть 10 пиріжків.
Але тут треба просто віддатися і проходити через свою темноту, цю приймати. Це дуже-дуже потрібно робити.
І, до речі, стосовно вашого віку і вашого вигляду, і про те, що ви там колись в минулому житті були нормальною людиною, косметологом, в мене до вас запитання. Ви справді шикарно виглядаєте, у вас надзвичайно красиве молоде лице, яке не відповідає вашому віку. І таке запитання, це тому, що ви реально косметолог і далі використовуєте всі ті штучки-дрючки, чи ви своїм світлом, сяйвом, енергетикою зробили так, що ваше лице так молодо, красиво виглядає?
Дуже дякую. Чесно, не роблю нічого, не ходжу нічого, я не колю нічого. Ніколи не робила ніяких ні уколів краси, ні, ну взагалі нічого. Ніяких операцій, нічого. Єдине, що я робила в цьому житті, то це було ще в кармічному житті, і так і мусила вже підтримати, татуаж робився, брові робилися і трошки очі. Ну, це була тоді мода, і це всі робили татуаж. Це єдине моє втручання таке було от серйозне. Тобто нічого не робилося взагалі. І я замітила, коли... І так само просто крем, ну, я не користуюсь там, я навіть не ходжу ні до косметолога, <laughs> нікуди, ну, тобто я не ходжу ні на які процедури, <laughs> я все роблю вдома, але, звичайно, це світло, воно дає, Бог наповнює дуже кожну клітиночку, коли ти працюєш з Богом, і ти коли доторкаєшся, коли ти просто, от навіть коли ти просто в Бозі, в світлі, і ти просто отак от собі робиш масажик, ти вже наповнюєш повністю кожну клітинку Богом. А Бог хіба може бути старенький? Не може бути. І ви так само побачите сяйво і своєї шкіри, і всього побачите. Ну, я не їм.
Так, це дуже гарні поради.
Так.
І причому вони працюють реально, і головне робити фокус уваги. Так, от брати ці руки, знати, що через руки йде божественна енергія, яка тобі допоможе, прикладати куди треба, воно реально працює.
Так, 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 так. Все працює.
Не забувайте, що по вірі вашій, якщо раптом ви щось ставите під сумнів, ви блокуєте собі все. Блокуєте роботу з вашим вищим я і реалізацію своїх намірів, енергії і так далі.
Так. І вам так само, коли ви вібраційно ви підніметесь, вам не захочеться їсти певну їжу. Просто от мені автоматично не захотілося, тому що я не за те, щоб людина обмежувала себе в чомусь. Вона має відповідати своїй вібрації, інакше вона почне хворіти. І от коли людина, от мене відвернуло саму там від певних продуктів, тобто я їх не вживаю, ну, звичайно, алкоголь я не п'ю, каву не п'ю і багато чого не їм. <laughs>
До речі, глядачам буде цікаво почути, що саме ви їсте і чим харчуєтеся.
Я харчуюсь тоді, коли я відчуваю. По-перше, я починаю їсти, ну, все по відчуттю.
І ми починаємо. У мене перша їжа може бути 12 година. До того я попила водички, мені не хочеться їсти. Це може бути якийсь бутербродик з якоюсь веганською ковбаскою, може бути з якимось авокадо. Тобто у нас в Франківську дуже гарні заклади є. Мої любимі два заклади, в які я ходжу, там веганські. Там все без цукру. Цукру у мене взагалі в домі нема дуже давно. Все, що в мене вдома є, це багато фруктів, овочів, і я всю їжу люблю готувати, щоб от прямо зараз і з'їли. У мене немає ні навареного, у нас немає ніколи, у мене немає на плиті кастрюлі. <laughs> Взагалі ніколи. <laughs> У мене в холодильнику овочі, фрукти, є йогурти веганські, ну, веганський сир якийсь, ще звичайний сир, тому що дочка зараз почала їсти, вона коли народилась, вона взагалі зразу була веганом і не сприймала ні м'ясо, нічого взагалі. Тобто такої високої вібрації. От, тому от, ну, так от харчуюсь і задоволена. Відчуваю себе дуже добре. Людина, яка навіть їсть м'ясо, вона може бути більш божественна, теж <laughs> їсть там одну сиру моркву і ходить зла.
Так, отут ви точно праві, однозначно, тому що я теж цю тему дуже багато років досліджувала, і в мене там в певному періоді життя було багато сироїдів знайомих. Чесно кажучи, багато з них не сильно високо вібрувало порівняно з моїми м'ясоїдами знайомими.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!